Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку, яка називається «Два метелики». Її написав Василь Сухомлинський. Над зеленим лугом літали два метелики. Один білий, а другий червоний. Зустрілися, сіли на зеленому листочку та й хваляться. Білий метелик говорить: «Мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на білу хмаринку». А червоний і собі хвалиться: «Ні, мої крильця красивіші, бо я схожий на сонце». Зайшло сонце, настала ніч. Обидва метелики посіріли. Дітки, чи сподобалась вам казочка? А давайте перевіримо, чи уважно ви її слухали. Я буду задавати вам питання, а вам потрібно подумати та відповісти на них. Скільки метеликів літало над лугом? Так, вірно, два метелика. Тепер давайте скажемо повним реченням. Над лугом літали два метелика. Молодці. На чому, малята, сиділи метелики? На листочку, на квіточці або на пеньочку? Так, вони сиділи на листочку, розумнички. Давайте скажемо разом. Метелики сиділи на листочку. Молодці. На що був схожий білий метелик, дітки? Поміркуйте, не поспішайте. Так, він був схожий на білу хмаринку. Розумнички. А чи пам'ятаєте ви, на що був схожий червоний метелик? Так, вірно, він був схожий на сонечко. Розумнички. Давайте скажемо разом. Червоний метелик був схожий на сонечко. А чи гарно вчинили метелики, коли вихвалялися? Ні, вірно, вихвалятися не можна. Це негарно. Які ви молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась наша казочка. До зустрічі!